І так, що ж таке теорія вартості грошей у часі і як вона впливає на розрахунок показників аналізу інвестиційних проєктів? Взагалі-то ми можемо казати, що для процесу інвестування дуже актуальне питання, коли повернуться гроші. Так? І якщо ми говоримо про грошові потоки, ми маємо розуміти, що з часом цінність, так, грошової маси, вона зменшується. Отже, якщо ми, є такий крилатий вираз, так, а якщо краще сьогодні 100 доларів, ніж 100 доларів завтра. А вже ж це такий умовний приклад, тобто 100 доларів там за один день може і не змінити свою цінність там для когось, але в довгостроковій перспективі, наприклад, якщо ми аналізуємо там 100 доларів сьогодні і 100 доларів через 5 років, так, то ми всі розуміємо, що через 5 років цінність цих 100 доларів може бути набагато менше, ніж сьогодні. З чим це пов'язано? З чим пов'язано знецінення грошової маси? Ну, в першу чергу, це з інфляційними процесами, звичайно, пов'язано, так, зі зростанням цін в наших, ну, та на ринку, в магазинах. Ну, подумайте, наприклад, от над таким. Якщо ви сьогодні підете в супермаркет і наберете для себе кошик, ну, наприклад, на 1000 гривень, так, якийсь продуктовий кошик, а потім на цю ж 1000 гривень там, через 3 роки підете в той самий супермаркет, в той самій локації, скажімо так, то ми з вами розуміємо, що за цю тисячу ми вже ж купимо набагато менше продуктів у цей наш продуктовий кошик. Так? Отже, зростання цін відбувається постійно, так, інфляційні процеси ніхто не відміняв. Отже, ми і інвестори також розуміють, що вкладаючи сьогодні якусь грошову масу, так, і повертаючи її, ну, наприклад, вам скажуть, вкладіть в нас 100 тисяч і вам повернеться там через 3 роки 110 тисяч. То інвестор подумає про те, а чи дійсно купівельна спроможність цієї грошової маси буде така ж сама, як сьогодні я інвестую ці 100 тисяч. Отже, тому у зв'язку з тим, що грошова маса, грошові кошти, так, з часом втрачають свою цінність, купівельну спроможність, так, У зв'язку з цим у процесі інвестування прийнято застосовувати поняття дисконтований грошовий потік, який саме і буде враховувати знецінення грошової маси. Саме завдяки дисконтуванню інвестор буде визначати ту частину, яку він втрачає за рахунок заморожування свого капіталу. Але в інвестуванні тут ще інший фактор спрацьовує. Який саме? Це можливість вкласти в альтернативні проєкти. І дисконтування для інвестора ще і визначається через втрату можливостей в інших проєктах. Ну, простими словами, маючи сьогодні, там, наприклад, ці ж самі 100 тисяч умовних одиниць, ви можете подумати про те, що у вас є декілька варіантів збереження цього капіталу і його примноження. Ви можете або інвестувати у цей стартап на 3 роки, або, може, хтось просить у вас також ці 100 тисяч, щоб відкрити якусь кав'ярню біля університету, так, також варіант. Або можете в криптовалюту вкласти, так, ризикований зараз варіант інвестування, або можете покласти на депозит в банк і отримувати якісь щорічні відсотки з депозиту. Все це для вас, як для інвестора, це альтернативні варіанти інвестування, так? Альтернативні варіанти вкладання своїх коштів. І коли ви вкладаєте в цей проект, ви автоматично втрачаєте можливість заробити на інших проєктах. Тобто цей проєкт, якщо ви вкладаєте, має вам закрити цю потребу, так, закрити цю втрату, яка у вас відбувається, ну так умовно. Тобто, у зв'язку з тим, що відбуваються інфляційні процеси, є у вас, як у інвестора, альтернатива інвестувати в інші проекти, то при аналізі інвестиційних проєктів ми маємо застосовувати підхід дисконтування за допомогою коефіцієнта дисконтування. Коефіцієнт дисконтування у нас використовуємо, ви можете його, в принципі, там самостійно порахувати, а можете на основі фінансових таблиць. Я зараз вам покажу, які фінансові таблиці ми використовуємо. І перше питання, яку ставку капітала тут застосовувати? Коефіцієнт у нас розраховується за формулою. От в першому році ви бачите, одиниця ділиться на знаменник, в знаменнику одиниця плюс ставка капіталу R, тобто якщо у нас ставка капіталу 10%, то ми виставляємо 1 плюс 0,1, і це у нас ну, як такий знаменник, так? І визначаємо цей коефіцієнт дисконтування.